Коли у вас будуть вільні акумулятори?
Сьогодні, бач, приїхала. Ціла фура була Boss G на 5,1 кВт. І вони фактично всі були продані ще в жовтні. Тільки зараз жовтневі, хто у нас робив замовлення, відвантажуємо. Коли в нас будуть вільні акумулятори високовольтні від Deye Boss G на 5,1? Це десь приблизно на 10 грудня. Boss G. Далі пробіжки, всім любимі, яких їх не вистачає, вони десь будуть вільні на число 15, напевно, грудня. Будуть наша інша моделька від Deye низьковольтова на 48 вольт акумуляторів DSE Pro C з дисплейчиком таким. Вона на пару <clears throat> гривень є дорожчою, але вона буде буквально десь числа 5 грудня, десь кінець слідучого тижня приблизно, і там ще є вільні. Будуть у нас Дейнеси, теж буквально десь на початок грудня, 5 кВт. <clears throat> І ціна фактично як в пробіжок, і вони дуже гарно виглядають, підвішуються, DLC 5.0. І теж у нас, до речі, будуть ще пілонтечі 5000. Їх багато хто хоче доставити, хоча б пару штучок собі, там, хто ставив минулого року, а зараз не вистачає. І вже ж треба додати такий самий акумулятор. Тому теж звертайте увагу, що якщо ви використовуєте одного виробника акумулятора одної моделі, то, скоріш за все, якщо ви хочете додати, вам потрібно буде додати таку ж саму.